Добрий день, шановні друзі! Наближається кінець року, і всі ФОПи підраховують свої ліміти, які доходи отримали в дві тисячі двадцять третьому році. Дуже багато останнім часом від вас надходить запитань, як же порахувати ліміти ФОПів у дві тисячі двадцять третьому році. Такі питання часто виникають з приводу того, що дуже багато ФОПів були на спецгрупі два відсотки і тому не знають, як правильно рахувати ліміти. Зараз ми все розберемо по поличках. Так, у дві тисячі двадцять третьому звітному році обсяг доходів для відповідної групи платників єдиного податку встановлений в пункті двісті дев'яносто один крапка чотири Податкового кодексу України. Визначають пропорційно до кількості календарних місяців поточного календарного року, протягом яких єдиник не застосовував спецставку єдиного податку, тобто два відсотки. Що прописано в цій статті в пункті двісті дев'яносто один крапка чотири Податкового кодексу України? У дві тисячі двадцять третьому році мінімальна заробітна плата становила шість тисяч сімсот гривень. Тому ліміти першої групи єдиного податку становлять мільйон сто вісімнадцять дев'ятсот гривень. Другої групи ФОП на єдиному податку становлять п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім вісімсот гривень. Третьої групи ФОП на єдиному податку становлять сім мільйонів вісімсот вісімнадцять дев'ятсот гривень відповідно. Такі базові ліміти доходу встановлені цим пунктом для дві тисячі двадцять третього року. Тепер перейдемо на ліміти після скасування двох відсотків. Законом тридцять два дев'ятнадцять у Податковому кодексу України було внесено зміни. Норма про те, що дохід, отриманий на два відсотки, не включається до обсягу доходу, який установлений статтею двісті дев'яносто один крапка чотири Податкового кодексу України для відповідної групи платників єдиного податку. Встановлено, що граничний обсяг доходу у дві тисячі двадцять третьому році для відповідної групи визначається пропорційно кількості календарних місяців дві тисячі двадцять третього року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував ставку два відсотки.
В, в цьому реченні, там, де написано пропорційно, і виникає дуже багато питань. Йдемо далі, розберемося. Я для вас підготувала таку табличку, якою ви можете скористуватися. Дивимося групу, перша, друга, третя. Як рахується ліміт в дві тисячі двадцять третьому році? сто шістдесят мінімальних заробітних плат, вісімсот тридцять чотири для другої групи, для третьої групи тисяча сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат, при тому, що мінімальна заробітна плата становить шість тисяч сімсот гривень. Розмір ліміту, який встановлений статтею двісті дев'яносто один крапка чотири Податкового кодексу, розписала у колонці три. Тепер розписала в четвертій колонці ліміти доходу за період з першого серпня до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Відповідь. Дуже багато запитань виникає з того приводу, що з першого серпня по тридцять перше грудня, до прикладу, беремо першу групу чотириста шістдесят шість двісті вісім тридцять три копійки. Питають е, ваші колеги, чи потрібно розділити чотириста шістдесят шість двісті вісім на п'ять місяців і в кожному місяці отримувати о-, окрему суму? Відповідь – ні. Ви маєте, е, от, дотримуватися ліміту у сумі чотириста шістдесят шість тисяч двісті вісім гривень тридцять три копійки за весь період. Тобто, наприклад, у серпні ви отримали шістдесят шість гривень, у вересні двісті тисяч гривень, у жовтні останню цифру, двадцять гривень, до прикладу, а в грудні отримали весь залишок. Могли і не перевищити цей ліміт. Тобто пропорційно це не означає, що ця сума повинна в кожному місяці використовуватися, однакова сума повинна бути. Сподіваюся, зрозуміло. Якщо комусь не зрозуміло, я розпишу вам детальніше, далі роздивимося на прикладах. Якщо не зрозуміло, пишіть у коментарях, відповім. Тепер перейдемо до прикладів. Якщо ФОП у дві тисячі двадцять третьому році був платником єдиного податку третьої групи зі ставкою два відсотки. З першого січня тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого, то після повернення з першого серпня дві тисячі двадцять третього року на групу ставку єдиного податку, на якій він перебував до переходу на два відсотки, Ліміт доходів за період серпень-грудень дві тисячі двадцять третього року складається для платників єдиного податку таким чином. Перед цим ми дивилися табличку. Тепер розписала формула, яким чином я їх рахувала, ці суми. При цьому сума доходів, отриманого до першого серпня дві тисячі двадцять третього року, за період січень-липень дві тисячі двадцять третього року до лімітів ніяким чином не відноситься і не враховується. Тож, що це означає? Означає це наступне. Якщо ви були платником податку на два відсотки, тобто на спецгрупі, то ці ліміти до цих сум, які отримані, ніякого відношення не мають. Тобто на першій групі, на другій, на третій вони могли бути і десять мільйонів, і п'ятнадцять мільйонів, і все. З першого січня по тридцять перше липня вони не враховуються. Це ставка два відсотки окремо, не чіпаємо їх. Починаючи з першого серпня, рахуємо ліміт за такими ставками, які я розписала в таблиці, і оце порахувала вам формули. Йдемо далі, приклад другий. Якщо ж ви відмовились від третьої групи із ставкою два відсотки не з першого серпня двадцять третього року, а раніше, то ліміт доходу розраховується пропорційно до кількості календарних місяців поточного календарного року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував спецрежим третьої групи зі ставкою два відсотки. Наприклад, ви відмовилися від третьої групи зі ставкою два відсотки з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Тоді суму вашого ліміту ділимо на дванадцять і множимо не на п'ять місяців, а на шість. Сподіваюсь, зрозуміло. Отже, ліміти за період липень-грудень в такому випадку не буде складати для платників єдиного податку. Ну а якщо у дві тисячі двадцять третьому році не переходили і не перебували на третій групі зі ставкою два відсотки, а залишалися звичайними платниками єдиного податку, ваші ліміти хо-, доходів на дві тисячі двадцять третій рік залишаються без змін, так як прописано в таблиці, вище розказувала, розповідала. Третій приклад. Новоутворений платник податку перейшов зразу на єдиний податок спецгрупи два відсотки, переходить на п'ять, автоматично його переводять з першого серпня. Але припустимо, що цей платник здійснив державну реєстрацію десятого липня, дві тисячі двадцять третього року перейшов на два відсотки з дня держреєстрації, а з першого серпня такий платник автоматично опиняється на звичайному єдиному податку третьої групи за ставкою п'ять відсотків. У такому разі граничний обсяг доходу у дві тисячі двадцять третьому році для перебування у групі три розраховується таким чином. сім мільйонів беремо, вісімсот вісімнадцять дев'ятсот, ділимо на дванадцять місяців і множимо на одинадцять місяців. Дорівнює такий ліміт сім мільйонів сто шістдесят сім триста двадцять п'ять гривень. Адже кількість календарних місяців поточного календарного року, тобто дві тисячі двадцять третього, протягом яких платник єдиний податків не був на два відсотки, дорівнює одинадцять місяців, тобто дванадцять мінус один. Таке саме запитання мене задавали в Інстаграмі. Людина перебувала, е, на єдиному податку третьої групи, е, з першого вересня, тобто після скасування вже спецгрупи. В неї цей ліміт рахується з першого вересня, тобто ліміт буде сім мільйонів вісімсот вісімнадцять дев'ятсот гривень за вересень, жовтень, лип, е, листопад, грудень, тобто за чотири місяці вона має право використати ліміт сім мільйонів вісімсот вісімнадцять дев'ятсот гривень. Розповіла. Йдемо далі. Приклад чотири. Перехід. На єдиному податку у середині року із загальної системи. Припустимо, зареєстровано ФОП п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, а з першого липня, липня дві тисячі двадцять третього перейшов на єдиний податок групи два. Тобто півтора місяці до переходу на єдину податку він перебував на загальній системі оподаткування. У цій ситуації він може використати весь ліміт п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім вісімсот гривень, але при цьому для визначення того, чи не перевищив ФОП суму річного ліміту, потрібно враховувати ще весь отриманий за рік дохід, тобто у тому числі й дохід, отриманий на загальній системі оподаткування в дві тисячі двадцять третьому році до переходу ФОПа на єдиний податок. Зрозуміло. Йдемо далі. Приклад п'ять. Загальна система єдиного податку два відсотки спецгрупа, єдиний податок третя група п'ять відсотків. Припустимо, у першому кварталі дві тисячі двадцять третього року був на загальній системі. З першого квітня дві тисячі двадцять третього ФОП перейшов на два відсотки спецгрупи єдиного податку. Потім подав заяву про обрання класичного єдиного податку до першого вересня дві тисячі двадцять третього року і став платником єдиного податку третьої групи з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Нагадую, така була умова, якщо ви зареєстровані раніше, можна було подати заяву з пер-, до першого вересня і вас переводили вже на, з першого серпня на єдиний податок. Це така була поблажка всім ФОПам в дві тисячі двадцять третьому році, будемо казати так. В цій ситуації граничний обсяг доходу у дві тисячі двадцять третьому році для перебування у групі три розраховується таким чином. сім мільйонів вісімсот вісімнадцять дев'ятсот гривень ділимо на дванадцять місяців і множимо на вісім місяців. Отримуємо ліміт п'ять мільйонів двісті дванадцять шістсот гривень. Адже кількість календарних місяців поточного календарного року, тобто дві тисячі двадцять третього року, протягом яких платник єдиного податку не був на двох відсотках єдиного податку, дорівнює вісім, тобто дванадцять мінус чотири місяці. Але при цьому для визначення того, чи не перевищив платник суму річного ліміту, потрібно враховувати в тому числі й дохід, отриманий на загальній системі оподаткування в дві тисячі двадцять третьому році до переходу на спецгрупу два відсотки єдиного податку. Сподіваюсь, розповіла дуже зрозуміло. Кому що не зрозуміло, прошу, будь ласка, пишіть у коментарях, я намагатимуся відповісти на всі ваші запитання. Зараз хочу до вашої уваги звернути вашу увагу на наступне. Я надаю індивідуальні консультації для ФОП. Що входить до індивідуальної консультації для ФОП в кінці року і в початку року? Перше. Які податки повинні платити ФОП на протязі дві тисячі двадцять третього року або двадцять четвертого вже будемо платити, буду розписувати, розказувати, хто буде за, за бажанням клієнта. Які є пільги до сплати податків у період дії воєнного стану? Третє. Розповідаю порядок ведення книги доходів або книги доходів і витрат платників єдиного податку або на загальній системі оподаткування і надаю книгу в табличному варіанті, в Excel-варіанті.
Далі розповідаю, що дозволено платникам єдиного податку, а що заборонено платникам єдиного податку. Яке ер ер о або пе ер о підійде краще для вашого особистого бізнесу? Бізнеси є різні, є стоматкабінети, є ресторанний бізнес, є роздрібна торговля, є інтернет-магазини тощо. Тобто я до кожного клієнта застосовую окремий підхід. Далі, яку звітність треба подавати фізичній особі підприємців відповідної групи та в які строки? Сьоме. Приклад заповнення декларації за дві тисячі двадцять третій рік плюс додаток один по Є С В з нюансами заповнення Є С В платили, не платили, платили, не платили єдиний податок. Тобто, ще раз наголошую, що, що в мене для кожного клієнта індивідуальний підхід. І восьме. Яка первинка має бути у фізичних осіб-підприємців? Плюс зразки первинних документів, які повинні бути у ФОПів. Також це обговорюється все індивідуально. Також в консультацію входить телефонний дзвінок, де ви можете задати питання, які у вас залишаються. Мій телефон нул дев'яносто вісім шістсот тридцять п'ять сімдесят чотири вісімдесят вісім. Звати мене бухгалтер Олена. Які розцінки цих індивідуальних консультацій? Для ФОПів першої групи тисяча гривень, для ФОПів другої групи півтори тисячі гривень, для ФОПів третьої групи єдиний податок дві тисячі гривень, для ФОПів четвертої групи дві тисячі гривень, для ФОПів на загальній системі оподаткування дві з половиною тисячі гривень. Ще я хочу нагадати, що я надаю допомогу ФОП в нарахуванні заробітної плати та правильного прийняття на роботу співробітників згідно чинного законодавства України. А також до цієї консультації додається повний пакет документів для перевірки держпраці. Це окрема консультація, яка не входить в ці консультації, які я перерахувала вище. І ще раз нагадую, до кожного клієнта свій особистий і індивідуальний підхід. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, було цікаво.